Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект високочастотних динаміків, вони ж твіттери від компанії J B L, серія Club, модель тридцять чотири дванадцять T. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться фірмові, фірмова наліпка, інструкція, два високочастотних динаміки. Ось так вони виглядають. Розмір їх нуль сімдесят п'ять дюйма або один і дев'ять сантиметра. Заявлений дифузор з поліпропілену, монтажна глибина <clears throat> двадцять міліметрів, підключення стандартне. В комплекті також є два фільтра. Вони знаходяться на проводі підключення одразу. Ось так вони виглядають. І також в комплекті додаткові, е, чаші для монтажу різних типів. Потужність номінальна даних, е, динаміків п'ятдесят ват, е, максимальна потужність сто п'ятдесят ват. Чутливість динаміків заявлена дев'яносто два децибели, опір мають три Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.